У Доманівській громаді розпочали проєкт з будівництва будинків для ВПО. Він втілюється за підтримки ОВА та Фонду відновлення України від уряду Данії. Про це повідомила виконувачка обов'язків начальниці Вознесенської районної військової адміністрації Антоніна Шарата під час брифінгу. Більше про це далі розкаже Яна Циня.
Вознесенщина крок за кроком ліквідовує наслідки руйнувань, спричинених через повномасштабне вторгнення. Частина мешканців вже отримала нові домівки, а інші в пошуках житла. Про це на брифінгу розповіла Антоніна Шарата.
Сьогодні до реєстру пошкодженого і знищеного житла занесено 280 заяв, до реєстру знищеного 28 заяв, 23 з багатоквартирного будинку, це квартири, і 5 приватних будинків. 7 громадян отримали сертифікати і придбали вже собі житло на сьогоднішній день, ну, інші підшукують собі житло.
Антоніна Шарата наголосила, що соціальна підтримка внутрішньо переміщених осіб триває, і кожен, хто звернувся, отримує необхідну допомогу.
Поза увагою не залишаються як пріоритет це підтримка наших внутрішньопереміщених осіб. На сьогоднішній день їх налічується в районі на обліку 15 тисяч, 3 тисячі з них отримують допомоги, всі 100%, хто звернувся, допомога від держави їм призначена. Вознесенська міська рада із свого комунального фонду виділила житло 12 внутрішньопереміщеним особам. А Доманівська з минулого року селищна рада почала реалізацію проєкту за підтримку обласної військової адміністрації і за підтримку фонду відновлення України, який фінансується урядом Королівства Данії, по спорудженню будинків садибного типу для внутрішньо переміщених осіб, ну, як соціальне житло.
Незважаючи на труднощі, громада продовжує фінансово підтримувати ЗСУ. За останні 3 роки на оборону було спрямовано чималі кошти, повідомили на брифінгу.
Так, за підсумками 3 років на підтримку сил оборони з громадами спрямовано 450 мільйонів гривень на підтримку наших військових. Тільки за останній рік на ці цілі було спрямовано 206 мільйонів гривень і за 2 місяці цього року вже 25 мільйонів гривень.
Попри війну, життя у громаді триває. Місцева молодь активно бере участь у змаганнях та розвивається в спортивній сфері, говорить Антоніна Шарата.
Хочеться зазначити, що в районі розпочався вже третій етап районний змагань серед учнівської молоді «Пліч-опліч шкільні ліги». На сьогоднішній день у цих змаганнях зареєструвалося більше 400 команд у 9 видах спорту.
Вознесенщина не тільки долає наслідки війни, але й робить кроки до розвитку своєї економіки та соціальної інфраструктури, що позитивно впливає на добробут мешканців. Яна Циня, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».